Я не знаю, як там все відбувається. У мене ще мало опиту.
Все це про закулісся телебачення, а саме наших телеканалів ІРТ та «Місто+. Знову приймаємо гостей. Цього разу гурток «Психологічна студія». Сформований випуск.
Боже, скільки роботи, ужас.
Після редакції новин Технічний відділ. Проходьте. М'яка кімната, тобто звукозапису, програма монтажу та консультації з тими, хто збирає докупи новини за весь день. Для наших візитерів подив, скільки роботи стоїть за одним випуском.
Техніка, як це робиться, люди скільки працюють і багато пишуть, багато просто нереально роблять, куча роботи. І це круто, коли люди допомагають і діляться новинами.
Наостанок найцікавіше – студія. Щоб спробувати все, даємо можливість ще юним психологам побути у ролі диктора.
Прес-служби та Артем Іванюк, директор
Дитячі голоси начитують зовсім не дитячі тексти.
КТП.
З третьої спроби у Полтавській міській раді все ж провели сесію.
Опісля гри в диктора ще юні відвідувачі вперше дають інтерв'ю.
Я сьогодні відвідую перше це телебачення. Мені найбільше сподобалось м'яка кімната, тому що там люди записують свої голоси.
Якщо чесно, то для мене все нове, оскільки я цією сферою не дуже так займалася, не дуже розповсюджувала, ну, типу, в інтернеті шукала її. І для мене все нове. Мені найбільше сподобалася м'яка кімната, тому що я не знала, що був кращий звук, треба створювати таку атмосферу якусь незвичайну і розмовляти при такій обстановці.
Діти зізнаються, нелегко не тільки по цю сторону екрана, а й по іншу, зокрема давати інтерв'ю. Проте радіють, що дебютували.
Мені здається, що давати інтерв'ю, оскільки людина може бути трошки знервована, і їй це не дуже звично. А людина, яка бере інтерв'ю, вже, ну, типу, задає питання, як ви, то вона вже якась професіональніша, і в цій сфері вона займається вже більш довго.
Наостанок, на згадку про наш телеканал, спільне фото.